Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Сьогодні у нас огляд однієї із найдоступніших автоматик на ринку України для відкатних воріт X-BOOST E600. Ми розглянемо особливості даної моделі, розберемо, подивимось, як вона влаштована, який там редуктор, який у нас мотор, і розглянемо основні функції даної моделі. І основна функція даної моделі – це відчиняти та зачиняти ваші ворота. Що ви очікуєте від автоматики для відкатних воріт? Вона з цією функцією справляється, а особливо, якщо у вас чистий проєм воріт до 4 метрів, це ідеальні ворота саме для цієї моделі. Ось так у нас виглядає все під капотом. Плата керування виконана на сучасному чіпі, на сучасних компонентах. Вона, в принципі, справляється з всіма функціями, які ви від неї очікуєте. У неї є можливість під'єднання зовнішніх модулів керування, фотоелементів, сигнальної лампи. Можна записати багато ось таких пультів, які йдуть в комплекті. До речі, пульти з динамічним кодом, soft-touch корпус, якісно виконані. В комплекті зі цією автоматикою йде два штучки. Мотор і металевий редуктор. Механічне розблокування, якщо немає світла. Всі функції, які присутні в сучасній автоматиці, тут є. Вона виправдає всі ваші очікування, якщо у вас ворота дійсно до 4 метрів. Якщо ворота ширші, там вже більше цикл іде, більше навантаження на автоматику, тому ми рекомендуємо саме цю модель використовувати на чистому проємі воріт до 4 метрів. Ідеально 3,5-4, якщо ворота легко ходять, вона спокійно з ними справляється з інтенсивністю до 30 разів на день. В принципі, для базового користувача цього більш ніж достатньо. Якщо у вас в сім'ї декілька автомобілів, декілька разів виїхати-заїхати, це навіть до 10 циклів не набереться. Насправді дана модель витримує більше і можна і 50 циклів, але щоб не перегрівся мотор, ми рекомендуємо до 30 циклів на день. Тому що тут все стандартно зроблено, металевий редуктор, безщіточний мотор і стандартна плата керування. Якихось специфічних функцій у неї, на жаль, не присутня, але вона виконує всі базові функції, які ви саме очікуєте від автоматики для відкатних воріт. Відчиняти ваші ворота та зачиняти їх. Фотоелементи, які під'єднані до цієї автоматики, дозволять вам уникнути небезпечних ситуацій, коли в проємі воріт є якийсь об'єкт, дана автоматика не дозволить рух, щоб уникнути поштовху воріт у якийсь об'єкт, який знаходиться в проємі. Також Плавний старт, плавне гальмування, магнітні кінцевики, тобто не на кінцевиках механічних, а саме на магнітних. Ось такі. Вони різної полярності, плюс та мінус, як бачите, вони притягуються різної висоти зі спеціальними кронштейнами. До речі, кінцевики виконані дуже класно, якісно і їх дуже зручно монтувати саме на зубчасту рейку. Пропоную розібрати дану автоматику для того, щоб зрозуміти, як там все влаштовано. Всі знають, що я люблю розбирати саме трещіткою. Мені подобається цей звук. В наш час все так автоматизовано, що іноді не вистачає просто щось покрутити. Зараз знімемо мотор, бо багато хто думає, що автоматика бюджетна, і там щось всередині, якийсь подвох. Ми впевнені в якості саме цієї моделі, тому що їх дійсно дуже багато продано в силу невисокої ціни. Люди її беруть, користуються, і по відгуках клієнтів якихось нарікань не було взагалі. Просто виконує свою функцію, відчиняє та зачиняє ворота. Магія монтажу. 4 шпильки, 4 шпильки зверху, і наш мотор від'єднано. Дивимось. Ось такий черв'ячний редуктор, досить великий. І ось така бронзова шестерня всередині. Редуктор у нас металевий. Навіть на такому невеликому приводі ось такий редуктор з достатньо великим черв'ячним редуктором. І знизу, якщо звернете увагу, все на підшипниках. Тут навіть ось тут в корпусі є під підшипник паз. І ось тут він знизу встановлений. Тому можете не сумніватись, що цей привод надійний. Те, що він, в принципі, є одним із найдоступніших на ринку, це не свідчить про те, що він якось виконаний неправильно, що там щось здешевлені якісь елементи. Насправді, плата навіть ось такому приводі, вона може дати фору більш дорогим автоматикам більш іменитих брендів, тому що вона виконана саме на сучасних компонентах. Тут є увімкнення-вимкнення, чіп, не просто якісь таймери та конденсатори, а саме чіп, який контролює всі процеси даної плати керування, редуктор металевий, достатньо великий, з великими ось такими черв'ячними шестернями. Насправді, я зустрічав і у більш іменитих деяких брендах менші редуктора більш дорожчих автоматиках. І ось така вихідна шестерня стандартна, з стандартним кроком. Ось такий мотор.
І в цілому ось така автоматика. Якщо бути відвертими з вами, то тут дійсно трошки скромніше зроблений сам корпус, хоча він повністю з алюмінію, як бачите, повністю корпус з алюмінію, буде відводитись тепло від мотору, але саме якість оцих зазорів, вона трошки нижча. Цьому приділялось менше уваги. І по дизайну менше якихось особливих елементів, але найголовніше, для чого цей привод купують, це щоб відчиняти та зачиняти ворота. Ще раз наголошую, він свою функцію виконує і буде виконувати дуже довго, так як основні елементи виконані якісно. Звісно, дизайн у даній автоматиці це не основне, але це проста модель із базовим набором функціоналу. Вона робить саме те, що ви від неї очікуєте. Надійно відкриває ваші ворота. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», завжди в наявності ось такі бюджетні моделі X-BOOST E600 на 600 кг на ворота до 4 метрів. Ми завжди підберемо оптимальне рішення саме для ваших воріт.